Давай.
Добрий вечір, ми з України. В цьому відео ми розкажемо, що ми робили поетапно та розкажемо, скільки нам це все обійшлось. Я вже тут все собі виписала а, і <laughs> спеціально Діму попросила, щоб він це все розказав, бо я думаю, так буде краще.
Я без шпаргалки не зможу розповісти.
Я тобі дам, щоб нічого не забути.
Давай.
От що ми робили. Він просто, ну, як чоловік, краще зможе це все розказати. Ну і по грошам я там все виписала,
Угу.
що знайшла.
Так, ну за роботу, за це все, що ми зробили, а ми зробили немало.
Давай, може, поетапно розкажи, що ми робили.
Ну, я зараз пройду все скопом, а потім поетапно.
Угу.
Поетапно. Це демонтаж старої прибудови. А, тут вона була, я не знаю, може Віка поставить фотку.
Так, я познаходжу фотки, повставляю.
Да, поставить, як тут воно було. Потім е, ну, демонтаж, потім заливка а, нового фундаменту, тому що а, тут трошки збільшилась нас, у нас територія. І потім ми ще фундамент залили повністю по контуру тераса, так.
Там, де тераса.
Зв'язали той фундамент е, з фундаментом е, самого будинку. Знаю, що багато хто пише, що не можна так робити, але я то знайшов вже дуже пізно. Напевно, би не робив, але вже так зробили і фіг з ним, як то кажуть.
А що не можна?
Ну, а, типу, буде усадка, тому що це нова прибудова, будинок давно стоїть, а рано чи пізно воно трошки дасть усадку, там може тріснути фундамент.
А. Угу.
Ну, подивимось. Я надію, що все буде ок, тому що, по-перше, будинок одноповерховий. По-друге, тут не важкі конструкції. Ну, подивимось, подивимось, як воно буде. Якщо що, буде уроком на майбутнє. Ось. А потім ми залили а, плиту.
А, тут, де прибудова на вісім сантиметрів вище, ніж на терасі, тому що у нас ще буде вісім сантиметрів, це буде а, з П В Х терасна дошка спеціальна, там п'ять, а, шість сантиметрів це сама рейка йде, і два сантиметри йде вже сама дошка на кріплення. Ось, тому щоб в нуль вивести, у нас там нижче, тут вище. Вище ми робили з розрахунком так, щоб ще й плиточку покласти, то да, в рівень підлоги, щоб у нас один рівень був тут, ну, по всьому будинку і терасі.
Щоб рівень підлога була скрізь. Угу.
Ось, потім у нас почали возводити стіни, як ви бачили на відео. Потім після стін вже почало а, робити, а, точніше заливати, як він називається, армопояс. Армопояс заливати, воно застигало десь дня три чи чотири, я не пам'ятаю. А потім вже зробили кришу.
Форму.
Спочатку стропіли, розкинули, там потім вже закрили а, цією паробар'єром. Потім, ну, ви бачили там ці всі процеси. По грошах, по грошах за це все, за це все.
За роботу.
За роботу, це чисто за роботу. Це сто сорок п'ять тисяч. А це на сьогоднішній день три тисячі п'ятсот доларів. Не знаю, багато чи ні, але, на мою думку, це недорого. Тому що ну, зроблена робота дуже велика, прям дуже велика. Ще ми будемо доробляти тут один етап в цьому році. Це посилювати будемо фундамент, збивати старий крихкий, а потім забивати будемо арматуру туди, по контуру будемо зв'язувати ще і заливати бетоном. Потім, коли це висохне, буде ще в нас отмостка метр, не менше. Може метр двадцять, подивимось. Я хочу, щоб вона була більше за кришу, щоб вода, яка стікала, вона на отмостку і уходила далі. Але подивимось. Ось. По матеріалам. По матеріалам там вже дуже дорого, тому що а, у час, ну, під час війни дуже були високі скачки долара. А, і зараз матеріали просто, якщо сьогодні одна ціна, завтра вже може бути інша. І за всі матеріали ми витратили чотириста п'ятнадцять тисяч сто сорок дві гривні. Це,
І це не точна сума, вона трохи більша.
да, вона, вона може бути більше, тому що там є такі покупки були. М- да, вони дуже маленькі.
Мал- мілкі такі.
Ну там, наприклад, балони з піною, да, для вікон.
Хоп, поїхав, купив. А, там що ще? Ну, докинемо до цього, до цього ще двадцять тисяч а, гривень докинемо.
Якісь там гвоздики, щось таке.
Може там трошки менше, але плюс-мінус двадцятка. І того у нас вийде десь чотириста п'ятнадцять, чотириста п'ятнадцять плюс два, чотириста тридцять п'ять тисяч. Нехай скруглимо. Це десь десять п'ятсот тисяч доларів на сьогоднішній день.
Дощ який.
Тобто нам ця прибудова з кришею, з комином, все вийшло.
Робота плюс матеріали.
Да, робота плюс матеріали вийшло десь скільки?
тринадцять триста я щось.
п'ятнадцять, п'ятнадцять, ну, п'ять, а, тринадцять, тринадцять триста.
Ні, ну тринадцять триста я рахувала. В доларах. тринадцять тисяч триста доларів.
Да. Ну і плюс, ну, шістнадцять, тому що плюс двадцять ще на розхідку я.
Да, і плюс ще дві п'ятсот коштувало нам вивезти сміття. Один раз.
дві п'ятсот гривень тільки.
Це одна ходка.
Да, це один кузов машини, але сміття дуже багато.
Це ми окремо платили іншій людині.
Ще, да, ще, ще буде о, одна чи дві машини сміття вивозитись, тому що сміття реально дуже багато. Ось. А, так більш детально. Зараз я намагаюсь згадати. Ох, а, знести прибудову нам коштувало в десять тисяч. Десь так.
Десь так, да, демонтаж.
Да, демонтаж. Потім звести стіни а, двадцять дві, наскільки я пам'ятаю, але це може бути не точно.
А в тебе не залишилась та бумажка, де тобі писала?
А зараз я подивлюсь. Зараз я подивлюсь.
Так, і поки там Діма шукає, я вам покажу те, що я записала. Значить, дивіться, будівництво, демонтаж веранди був, заливка фундаменту, монтаж стін, демонтаж старого даху, монтаж нового даху, перекриття даху, підшивка даху, установка водостоку, монтаж комину, установка дверей та вікон, отмостка, яка ще буде, е, прибирання території, окремо вивіз сміття. Значить, сума сто сорок п'ять тисяч. В цю суму входить все, окрім вивізу сміття, окрім отмостки та установки дверей та вікон. За це ми будемо платити окремо. Це вся сума за цю всю роботу, окрім оцих речей. От, і матеріали, те, що я в чеках знайшла, також дивіться. Ліс, скільки обійшовся, це стільки разів ми ще там їздили, купували. Металочерепиця сто п'ять, ну майже сто шість тисяч гривень, там водосточна система тридцять три там з копійками, утеплювач дванадцять тисяч, бетон, тобто цемент десять, пісок щебінь вісім, софіти тридцять один, сто п'ятдесят три тисячі, піна, двері, димохід, метал, газоблоки, вікна. От. Ще була сума дев'ятнадцять, але я так і не згадала, за що це було. Але точно за будівництво. Плюс ще те, що Діма казав, ще різні поїздки в магазини, щось докупити, привезти. Отаке. Так, і
Так, ну я знайшов свої е, нотатки по цінам, плюс-мінус. А, так.
А, зняти кришу шість тисяч гривень хлопці брали. А, нову зробити шістдесят одна, це повністю. Підшить, е, плюс злив зробити, тобто софіти підшити і зробити, е, злив, це двадцятка, двадцять тисяч. А, отмостка, то вже потім, тому що це на іншу ітерацію. Коробку, е, вивести оцю, е, коштувала дванадцять тисяч гривень. Армопояс залити тринадцять тисяч гривень. Два стовпа, які у нас цегляні, це чотири тисячі. Терасу залити одинадцять тисяч. Так, ну, комин.
Ну, да, я ще покажу, так може? Чи там ще великий список?
Ні, комин і а, це, ця стеля підшити, там я вже не пам'ятаю, там вже.
Да, бо ми утеплювали.
Да, там же ми по ходу а, розбиралися, тому що так все не прорахуєш одразу, тому що це наше перше будівництво було.
Угу.
Я ще сам не знав, як, що, куди і за яку ціну, але тепер я розумію, як процеси поставлені, тому що, ну, на ютубчики то одно, коли ти дивишся, а коли це сам контролюєш, дивишся, там сам їздиш, закупаєш, то вже зовсім інше. Так, ось, в принципі,
Да, я ще покажу, щоб люди собі десь це...
там так не дуже.
Да?
Ні, я не покажу.
<laughs> Ну, добре.
Там просто в мене, в мене такий почерк, я не хочу.
Тоді...
Воно Вікі красиво, там вона потім перепише.
Ну, ладно. Це я як курка лапою писала. Ну, значить, висновок такий.
Красиво.
Орієнтуйтесь краще десь на п'ятнадцять тисяч доларів.
Ну да. Ну тут
І то може бути більше, бо ціни ростуть постійно.
ці ціни ростуть, але, але, тут багато але. Дивіться. Ми брали, ну я сам брав дорогі двері. Я брав дорогі вікна. Брав дорогі софіти. Ну, дорогі, а хороші.
Угу.
Тобто я не самі дорогі брав, я із дорогих дешеві брав, можна так сказати. Ну, якщо так подивитись, то так воно і виходить. Я брав хороший бренд, але за помірну ціну. Тому що, от, наприклад, вікна Рехау, ми вже з ними стикалися, ми знаємо, що це круто. Тому ми завжди ставимо вікна Рехау, сімдесятку, сімдесят п'ятий профіль, наскільки я пам'ятаю, п'ятикамерний. А вони, ну, ціна, якість, кайфово. А, мені подобається, тому що от ми поставили, навіть коли ми робили ремонт, а в, ха-, в квартирі, в квартирі стало тепліше, набагато.
В квартирі. Набагато.
Набагато тепліше, ніж те, що було до. А було до, не пам'ятаю, чи двох, чи трьохкамерні.
Угу.
Але старенькі все. Встановили Рехау, супер. А, вже п'ятий рік, да, чи сьомий вже ремонту. Скільки?
Ой, ні, менше.
Менше?
Ми ж це, то ж ми на кухні робили коли.
А, ну менше, ну п'ятий.
Може, три-чотири.
Ну четвертий, добре, четвертий рік, але е, Вікна як нові.
Ми просто на кухні окремо ремонт робили.
Да, але все як нове, супер. Дуже сподобалось. А, тому з того часу у мене така політика. Брати хороші бренди, але за помірну ціну. Там шукати щось подешевше, не брати там саме вау, там, що є на цей час. Там. А брати такі трошки поскромніше, але головне, щоб марка була хороша.
Щоб подобалось. Ну і марка, да.
Да. Ну і візуально подобалось.
І відгуки.
Відгуки — це дуже важливо. Двері я дуже а, радий, що знайшов цю компанію. Це мені в інстаграмі так висвітилося, одразу підписався, да, і потім замовив.
Реклама.
Дуже класний консультант був, одразу все проконсультував, швидко оформив а, замовлення, і мені вже на наступний день вислали вже двері, тому що вони були вже на складі, супер, мені показали, я сказав, що беру, і все, і мені вислали. З софітами підшивка криші теж хлопці молодці, респектую, дуже круті, дуже раджу. А, а, з, з-під Києва, з Вишгорода.
То з Києва, да, нам їх везли? Угу.
Дуже, дуже круті, тому що якість, яку я побачив, дуже крута. Тут такої якості у нас у області немає. А, так що навіть дешевше було привезти сюди метал звідти, хоч я і за дорогу заплатив п'ять з половиною тисяч, але це все одно дешевше <laughs> вийшло, ніж я б замовив тут, але гіршої якості.
Угу.
Гіршої. Так що, да, коли ви будете дивитись, да, по місцю, ви подивіться, може тут з іншої, ну, там інші, наприклад, там інша область, чи що, звідти буває дешевша і якісніша продукція, ніж з доставкою, ніж те, що у вас є по місцю.
Отак от доставка п'ять тисяч гривень. З доставкою.
Це мене дуже здивувало, тому що в Києві ти приходиш, ну, ти знаєш, там в інтернет заліз, там пошукав, замовив, чи в магазині вони плюс-мінус там одна ціна. Але тут ні. Тут реально треба дивитись ще й у сусідніх містах. Газоблоки. Газоблоки я теж брав не тут по місцю, тому що вони у нас тут стоїли сто сорок п'ять гривень за блок, я брав у Білій Церкві. А там мені дуже повезло, тому що мені зробили трошки скидочку, я взяв по сто шістнадцять, наскільки я пам'ятаю. А, і це дуже круто. А, газоблок Аерок, вони одні з найкращих у нас. Ну і, блін, ну мені подобається, як виглядає. Вони не криві були блоки, хлопці дуже швидко, без сильної прирізки, швидко змурували. Виглядає дуже все класно, все ж супер. Не знаю навіть, що ще розповісти.
Угу.
А, ще дуже е, порадувала мене Комин, який ми купили.
А, порадував а, тим, що а, теж українське виробництво, наче, да, двері теж, наче українське виробництво, але а, що прикольно, а, дешевше на процентів сорок, ніж європейські аналоги.
Двері теж зроблені в Україні.
Не знаю, чому так, але труба тут німецька йде, тому що маркування на ній йде Made in Germany. А ці керамзитні блоки, я так зрозумів, ну, я так здогадуюсь, що вони зроблені в Україні. Тому що один такий блок коштує у них сто п'ятдесят гривень, а якщо брати європейський аналог, він коштує триста п'ятдесят. А, на дотик <laughs> і так однакові. Не знаю, чому різниця, для мене це загадка, але за комин шестиметровий а, я заплатив двадцять одну тисячу чи двадцять дві там.
Ну, там є в списку, що я показувала.
Да, там, там все є в списку. А такий, е, наприклад, німецький, там, да, там вірю, що багатша комплектація, там все, але він і коштує, пробачте, там тридцять, тридцять шість тисяч.
Космос. Майже сорок.
Я так подивився, думаю, воу, хлопці, ну це занадто вже. А, і ще а, теж респектую дуже а, чоловіку, хто продає їх. Я так зрозумів, це і власник, тому що він дуже піклується, щоб а, замовник дуже був задоволений. По-перше, він дуже добре мене, а, якби ви, він дуже добре вислухав і порадив, що краще мені взяти. А він а, а, дізнався, що будуть а, якби майстри робити, не фахові будуть його а, мурувати. Він їх проконсультував, а, сказав, на що звернути уваги. Так що реально крутий дуже магазин.
А посилання є?
По посилання я знайду. Так що звертайтесь, дуже крутий магазин. А,
І на двері я також знову залишу посилання, бо двері дуже круті, прям дуже радимо.
да. Двері це взагалі, ну, оргазм, реально.
Головне, що зроблено в Україні. Дуже якісні, класні.
Блін, ви тільки подивіться, ну, просто, які ключики. От за ключики окремий респект.
Угу.
Ну, просто, хоч я і знаю, що це турецькі замки калі, але, ну, блін, тут воно все органічно дивиться. А ще коли ремонт накинеться, це взагалі буде супер.
Да.
Так що, якщо будуть у вас питання, пишіть, як то кажуть.
Пишіть, будемо відповідати.
Да, будемо відповідати.
Бо все так одразу складно згадати, розказати.
Да, да, да. Дуже багато. Якщо треба більш детально, прямо от просто по пунктам, стяжка у нас, значить, раз, і тут ціна така, ну пишіть. Я не знаю, якщо Віці <laughs> не буде впадло.
А де я це візьму інформацію?
А я Тані.
Тут просто вставимо. <laughs> Якщо її не буде впадло, то зробимо.
Мені буде впадло, точно кажу.
Я зрозумів. Тоді ось дивіться, оце наш прайс, що ми витратили.
Да. Да. Ну і тут буде тринадцять триста, але краще п'ятнадцять тисяч собі так десь Від, відкладайте.
Так. І плюс сюди ще двадцять дві тисячі ще за роботу, це за отмостку і за фундамент. І плюс сюди ще мені треба докупити ще щебінь, десь три тони.
Ну, це вже буде окремі зйомки.
Це, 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 це окремо, да. Ще щебінь три тони, піска три тони, і ще десь арматури, я не знаю, метрів з тридцять ще треба буде взяти.
Угу. Угу.
Тобто десь по грошах, по всьому це ще, ну, з матеріалом, з матеріалом, це буде ще в мене, ну, тридцять дві тисячі, тридцять дві, тридцять, тридцять п'ять максимум.
Це те, що на, нас ще чекає.
Так.
Все. Тоді все. Ставте лайки, пишіть коментарі і задавайте питання, якщо ми не на все відповіли.
Угу.
Все. Слава Україні, слава Зе Се У.
І смерть москалям.